Вітаю вас, любі друзі. <clears throat> Вчора, в передостанній день квітня, увечері дві хвилі шахедів. Це дарунки оцього кремльовського шизофреніка. А його благословив на це хто? Оце Краснов Трамп. Це шпигун, покидьок, негідник, от, котрий зрадив колись свою так звану батьківщину. Я підкреслюю це і так звану, бо начебто відомо всім спецслужбам, що він зрадник, але ж його терплять на посаді президента. Це йде деградація. І чим скоріше, тим краще буде в світі жити. А може, гірше, не знаю. Дивіться, коли починається оцей наліт шахедів, я <clears throat> дивлюся, як працює наша зенітна <clears throat> артилерія. Бо ракети занадто дорогі, а їх може і немає. От. Як чую крики, що, мов, закрий вікно, таке і інше, ні. Я продовжую своє. І що я дивлюся, що <clears throat> скажу так, мені ефективність оцього нашого, так сказати, захисту ППО не подобається. Більше шахедів прориваються і, зрозуміло, зруйновано було вчора будівлі приватні і вбито людей, поранено. О, і завжди, коли ось та особа, то, що в сусідній кімнаті сидить, Люда, скажи їй. От, вона кляне того Путіна і все. А я говорю, не треба клясти. Треба клясти отого покидька, що за океаном займає посаду президента. І той вибір, котрий помилково зробили ви тоді в 90-ті роки. Я маю на увазі отого покидька й негідника, завжди я кажу всім, стверджую, що основа того, що зараз коїться в Україні, воно належить от тому недоучку, тому двічнику Кучманадзе, котрий убив Гонгадзе. От. Той балалаєчник, картежник і алкаш. От. Тоді більшість, і я навіть знаю, навіть ті, хто зараз, <clears throat> от зараз, коли буде зараз, от, ви віддали голоси за цю потвору. Хоча я всім з піною зі рта стверджував, що не треба цього робити. Це помилково. Ну, але ж ні. Вони йшли, бо він за русский язык. Оце якщо за русский язык, беріть цей язик, жуйте його, смакуйте, що завгодно. Це вам не той язик, котрий там в базарному ряду. Не телячий, не свинячий, не козенячий і таке. Хоча те ж саме. Я так глибоко в душі, так сказати, вегетаріанець і дуже не люблю, коли ж хтось смакує ось цими язиками. От. І дивіться, позавчора я подивився нашого славетного героя, я дуже його поважаю, цю особу. Це Григорій Омельченко, генерал-лейтенант <clears throat> КГБ. Ну, КДБ українська, але ж завжди треба казати КГБ, тому що абревіатура не перекладається і не міняється. Так прийнято. От. І він годину 40 хвилин, я з задоволенням його прослухав, як він розповідав, як було завербовано Орбана, оцього азіата, котрий прискакав з Тюмені. Ви дивіться, де Тюмень знаходиться і де знаходяться оці ординці, ці дикуни, варвари. І не дарма вони жорстокі, і я дуже прочитав, ну, це пишуть історики, котрі за фахом, так, вони, я не історик, я, скажімо так, любитель історії. Щось знаю, щось не знаю. Навіть в часи так званої Великої Вітчизняної війни був наказ по фронту угорців, тобто венгрів, в полон не брати за їхню азіатську жорстокість. І ось зараз такий же фіноугр, вепс по походженню То, що ви його знаєте як Путіна Владимира Владимировича, насправді це не Путін. От. Він Володимир Платонович Привалов. Ось таким чином. Як кажуть, вода по краплі камінь точить. Оце я вам теж нагадую, нагадую. І дивіться, він пригадав багато зрадників України, і в тому числі пригадав і прізвище оцього вбивцю, покидька й негідника, алкаша Кучмана. <clears throat> Лейба. Ну, він відомий як Кучма Леонід Даніїлович. Даніїл, Михаїл, Самуїл, Рафаїл – це їхні національні імена, щоб ви знали, кого ви вибрали. Ось. І дивіться, він, ну, десь декілька хвилин наберіть Григорій Омельченко про вербовку Орбана. І все вийде, бо я годину і 40 хвилин не буду вам розповідати. Дуже цікаво, дуже цікаво, я вам рекомендую це зробити. І тому я зараз згадав черговий раз. У нас, ну, у нас був співпрацівник Іван Іванович. Він працював в системі, військовому в системі ППО, протиповітряної оборони. І він розповідав мені, як в часи Кучми, коли ця потвора вже була президентом, от, його продвинуло <clears throat> оце московське КГБ. Не думайте, що ви його вибрали. Вам його підсунули все, як і Януковича, його хресного чи обрізаного сина, з котрим вони їздили туди на затвердження, як хіхікали деякі люди, може, вони зараз страждають, і мені їх не шкода. Їх мені не шкода, вони знущались з мене. Я обурювався, ви ж такі сякі, от ви не розумієте все, а не хі-хі-хі, это ты такий дурачок, що не понимаешь. Ну, это ж Москва, они ж поехали на утверждение. А как же без утверждения Москвы? Такого не может быть. Оце вони таке мені відповідали.
І зараз, можливо, вони також страждають з приводу <clears throat> або прильоту, або загибелі родичів, або з інших негараздів. А ми маємо негаразди всі до єдиного. І ось на сьогодні, дивіться, влада у нас, на превеликий жаль, слабенька, слабенька. Ну, це є моє суб'єктивне, так сказати, моя суб'єктивна думка. Треба бути жорсткіше і по відношенню до цього Трампа, або ти примусуєш цього покидька московського, щоб він дійсно припинив військові дії і повернув нам землю і тому подібне, або ти ніхто, і ім'я тобі ніяк. Тобто ім'я у неї є, основне ім'я це Краснов, а друге ім'я це Трампіще. Продажне, підле, ні до чого не степне Трампище. Ось таким чином. І ось це потвора кремлівська. Вона пропонує, що от давайте припинимо на 8 і 9 травня, бо мені так хочеться. До мене приїдуть тут Орбан, і фікція оце словацька, фікція, мабуть, його звуть. Да, фікція, чи він президент Словаччини, чи хто він такий, але ж покидьок покидьком, бо він, якщо він виступає за терориста, оцього Богдихана московського, значить, він такий же покидьок, як і він. І не кажучи, що Орбан, він співвітчизник для нього. Вони обидва азіати, що той московський Богдихан і угорський Богдихан, фіно-угри. Тільки Путлер, він по батьківській лінії, він фін. А Орбан, он угор. От є такий термін фіно-угри, але ж це трошки начебто споріднене, але я не буду втручатися глибоко в це. Ось він угор, а це Путлер, фін, фінського походження. І обличчя його, як описується, оце етнічна група. От. Але ж у нього є і двійники, не будемо про це. І ось дивіться, якщо б за нами стояла б величезна сила, от, на Європу вона підніметься на ноги, а її поклала в лежачий стан, як шльондру перед сексуальним актом, це Сполучені Штати Америки. І вони навмисно зробили це, щоб така нація, як німці, щоб вони більше не були такими войовничими. Але ж, знаєте, там є, як кажуть, не буває худа без добра. Бо вони почали своє СВО, бо радянська влада хотіла, Сталін хотів напасти на них. Зосередив всі танки, найкращі, шість разів більше танків, і таких танків, як Т-34, і КВ-1, КВ-2, у німців взагалі не було. Гудеріан навіть трофейні танки повіз і туди демонстрував і сказав конструкторам: якщо ви такі танки або краще не зробите, то я дам наказ і вас запроторять в концтабори. От. І вони потім видали і «Тігр», і «Пантеру», і інші найкращі самоходні установки після цього, коли побачили, що да, що німецькі танки, їх танками назвати тоді, в 41-му році, не можна було. От. Про це написано дуже багато, що вони дійсно хотіли напасти. Бо дивіться, на кордоні було зосереджено більше 4 мільйонів РККА, Робочої крестьянської Красної армії. Я не перекладаю. От. І дивіться, коли почалась ця війна, і якщо б не допомога Британії і Канади, і Сполучених Штатів, і Австралії, котрі воювали на Тихому океані проти японців, от, тоді би, я не знаю, як би закінчилася і історія, яким чином пішла. Але ж ці потвори кремлівські, вони знущаються з нас, що, мовляв, ми самі допомогли би. Але ж вони заснували в місті Локоть дві дивізії СС. В місті Локоть дві дивізії СС. І заснували Локотську республіку. Локотську республіку. Первым діячем там було Воскобойник, більш такий толерантний, демократичний, а потім Камінський, він дивував своєю жорстокістю навіть есесівців. Бо так він ненавидив, і він на це мав право, комуняк, більшовиків цих. От. І вони воювали. Власовська армія не воювала, вона охоронними проблемами займалась. Охороняли там склади, мости і це таке. От. І крім цього, під Ростовом, це місто є те саме, там заснували цілу казачу дивізію СС. Забули, як воно називається це місто. Ну, це не важливо. І зараз ця потвора, потвора азійська, от, у нього батьки обидві азіати. Мать семітського походження, це ж не Європа, а батько фінового, ні, фінського походження, бо вепси фіни, вони не угорці. От. Тобто він каже: "Я славянин, я русский" і тому подібне. Ніякий він не славянин, і він до Русі не має, як і 100% оцих монголоїдів, вони не мають відсотків. Чому ви, скажімо так, не хочете, щоб вас називали як китайців, японців, корейців? Називають азіатами, це нормально, це добре. Нічого в цьому поганого нема. Навіть монголи себе називають монголами. А це місто, там була заснована кавалерійська дивізія Новочеркаськ. Там, де в 1963 році Нікіта Хрущов розстріляв бунт, голодний бунт, Новочеркаськ. Таке звичайне слово і забувається. Ну, ви пробачте, деменція є деменція. Вона дає інколи дає про себе знати, а дедалі буде більше. І дивіться, ця потвора азійська, незаконно народжена, вона зараз каже: "Вот я хочу на 8 и 9 мая, чтобы вы прекратили стрелять, и все". Так ця потвора навіть на Пасху стріляла. Вони шахеди пускали і те саме, і на лінії зіткнення обстрілювали наших, наші відповідали, і ніякої Пасхи не було. Бо це, ну, хоча я людина не релігійна, а я все ж таки скажу, що вони гірші за монголів в мільйон разів. Бо монголи приходили, і вони казали: "От ваша церква, ходіть, моліться, тільки давайте нам десятину". Вони не втручалися.
Наскільки вони були толерантними. А ці тварі всіх перетворюють на себе, щоб вони були такими ж, всі були такими, вони ж відверто кажуть, що, мовляв, нет такой нации, как украинцы, и украинцев не должно быть, и Украина должна стерта с карты мира. Вони відверто кажуть, уже хором. Кожна тварюка, вона намагається сказати, що українців немає, ми їх перетворимо на русських, на кацапів, тобто живодерів, такі як вони. От. І що я хочу сказати? Основна моя, <clears throat> так сказати, мета. Я хотів би, щоб наші Збройні сили нанесли удар, <clears throat> але ж по Червоній площі, по Красній, ні, вона не червона, це не червона, це Красна площа. Тобто красива. От. Але ж за цим стоїть, а якщо туди приїде чи прилетить Си Цзіньпин, ну, Орбан, то чорт з ним. Фікція, то чорт з ним, хай цей словак фашист. А словаки, до речі, воювали на боці Вермахту. От, і хай згадає, на чому боці воював його чи дід, чи прадід. Той фікція. Президент чи прем'єр Словакії. От. І зрозуміло, мені, як громадянину України, дуже хочеться, щоб ми зробили точно так же, як він. Коли по Сумам вдарили, ця потвора каже: «Да, это был гражданский объект, но там собрались военные на какое-то награждение, и наше право по военному ударить». Але ж жодного військового не загинуло, жоден військовий не постраждав, а загинули мирні люди. Так я хочу, це моя, як у них там кажуть, хотілка, бажання таке, да? Щоб і 9 травня вдарили по ним всіма наявними озброєннями по Червоній площі. І попередили би оцього Орбана, фікцію цю, і Си Цзіньпиню. Сказали б, що просимо вас, бо у нас там буде зборище військових, і це наша законна ціль.
І ми будемо бити всюди, там, де знаходяться військові. От. Бо вони як насилали на нас шахеди, як знищували, вбивали мирних людей, так і будуть. Це не припиниться. Це припиниться тільки тоді, коли ми зламаємо їм шию. Але ж оце Трампище, цей зрадник, ця потвора, вона хоче зберегти цю орду московську. І ця істота паскудна, гнида, він каже: «Путін хочет мира. Путин хочет мира. Он так хочет мира, что он вас забрасывает шахедами каждый день. И на верное воскресенье, и воскресенье Иисуса Христа всегда он будет вас забрасывать, потому что он нехрист, потому что он порождение ехидны, дьявола, сатаны. Так же, как и Трамп. Этот выкормыш дьявола, наверное, у жены, то есть у жены дьявола, он, наверное, грудью питался, и поэтому напитался вот так вот, что его наплевать, йому плювати, глибоко плювати на те, що оця маленька, по-моєму, співвідношення Орди і України 1 к 28. І ось ми маємо цю орду утримувати, щоб вона не пала ось цю стареньку шльондру Європу. А її треба реанімувати, бо до цього ж стану її привели Сполучені Штати Америки. От. Розбіщили її, довели її до стану, що там тільки ЛГБТ крокує по вулицях, а військових немає, військової сили немає. От. Хто це зробив? Сполучені Штати Америки. Це ж не зробила ні Китай, ні Московська Орда. Це зробили Сполучені Штати Америки. А зараз вони погрожують той же Європі, що, мовляв, ми взагалі виведемо війська, і якщо Орда на вас посуне, тоді ми умиємо руки, прямо відверто так і кажуть.
Уявляєте? Тобто я не знаю, я не можу, якщо наші Збройні сили насміляться 9 травня вдарити по цих дикунах, бо там буде тисячі, тисячі військових, руки котрих по локоть в крови, і їх треба знищувати де завгодно, коли завгодно і скільки завгодно. Я буду радий і буду. Я без того пишаюся нашими ЗСУ. Я пишаюся. Бо якщо не ЗСУ, нас уже би фізично було знищено. І так вони нас нищать. От. А якщо за цим будуть стояти Трампіще, найбільший ворог України, він скаже: вот вы, Путин так хочет мира, а вы начали вот это 9 мая их обстреливать. А ти, паскуда, гнида, ти не бачиш, що вони щодня нас обстрілюють? Що ти зробив, щоб ми сказали би, да, Трамп багато для нас зробив, і так, із поваги до нього ми не будемо цього робити. Хай буде там фікція ця чешська, Орбан, чи як його, барабани, те саме, угорські, азіати, кровожерливі. Ще раз нагадую, що в часи Другої світової війни був наказ радянської армії угорців в полон не брати. І хай Орбан це згадає. Тобто, я не знаю, що радити, бо Україна одна самотужки воює, і мимоволі вона має озиратися або на цього Трампіща, або на Си Цзіньпиня, або на щось іще інше, або на якісь моральні установи, котрі можуть виникнути, мовляв, це ж такий день, і т.д., і т.п., і так і далі. Я можу балакати ще більше, але ж то, що я хотів сказати, я на сьогодні я висловився. Дякую вам за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ!